eafc 25 вже тут! Ну що ви, рідненькі, чекали? Ну чекали ж, чекали, знаю, знаю, що чекали, всі ми чекали. І нарешті вийшла нова FIFA. А точніше eafc 25, і всі ми кинулися її грати. Так, баги, так не зразу запрацювала вебка, так викидає з менюшки, так щось там не заходить в дивізіони. Так, є баги, є проблеми, як завжди, eafc, FIFA, все стабільно, але все рівно всі раді, всі відкривають пакетики, збирають перші СБЧшки, збирають перші склади, ну і я не виняток. Всім привіт! З вами Art One, і сьогодні ви побачите мої перші паки, побачите мого героя за передзамовлення і який склад я з того всього наколотив, зібрав докупки, що там вийшло. Спойлер, кілька гравців мені там такі випали, ну такі, знаєте, прям такі муа. А ви пишіть свій дроп в коментарі, пишіть, як вам поки що гра, або взагалі заходьте в телеграм-канал і там залишайте свої стартові склади, що там вам вже не випадало, буде дуже цікаво подивитися. До речі, завдяки вашим коментарям ми змогли оцінити разом eafc24. І середня оцінка від глядачів каналу Art One 5 з 10. Не найгірше, але сподіваємось, що FC 25 буде краще. Коротше, підготувався я до відкриття цих паків. У мене 162 зірочки. Я зараз відкрию два оцих паки за 60 копійок зірочок. І ще один пак за одну зірочку. Зараз подивимося, що звідси випаде. Перший пак за 60 зірочок. Полетіли. Це не walkout. Я вже знаю, як визначати, чи це walkout, чи ні. Це може бути Забіцер, він пару копійок коштує. Да, це Забіцер. Він не квіксельний, принаймні вчора він мені падав. Коли ми робили центральні матчі, він не був квіксельним. Я надіюся, що зараз він досі щось пару копійок коштує. <laughs> А чи не показується середнє значення, скільки вони коштують? Обіцяли, що буде показуватись. Welcome pack! Три рарних предмета за одну зірочку. Ей, знов без волкаута. ЦАП з Іспанії, з Ла Ліги. О, це іспанець? Хто? З Бетіса? Хто це? У, Іско, поважно. Поважно, але безтолково. І ще один пакетик за 60 зірочок. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, тут, я знаю, людям падали дуже класні якісь карточки за десятки, майже сотні тисяч, будь ласка.
Та блядь, та знов без walkout а, ну та за що? Хто це? Вайт? Джеймс? Вайт!
<laughs> Yeah, boy.
Бенні Бланко. Бенні Бланко, 84 рейтинга він, до речі, нічого собі. Але, блін, ну це, що він 73-го пейса, ну, блядь, ну єй, ну ви серйозно, ну який нахуй 73-й pace? Він що? Він що, по-вашому, вообще не бігає чи що? Що це за 73-й pace? До речі, от я зараз дивлюся, і ну це зовсім не дивно, що мені випав найрейтинговіший гравець з Арсенала. Адже я сиджу і відкриваю пакетики в футболці Арсенала. Тож, якщо ви хочете ловити карточки футболістів свого улюбленого клубу, то одягайте їхні футболки. А якщо не маєте, то не біда. На сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом ART1 це буде ще й на 10% дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за QR-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Premium Gold Pack, 3 рарних, ага, ясно, Андерсон не рарний. Ну, добре, до речі, що вони зразу тепер нерарних показують зразу, це дуже добре. Це дуже добре, мені таке подобається. Gold Pack, ну давай. О, є хтось. Є хтось, але це не walkout. Striker, bro. Блін, може. Жезус! Арсенал! Арсенал, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, блядь. Еванілсон, Хуїлсон. Блін, я думаю, може Жезус, зразу його би в еволюцію кинув. Ще один рарний. О, є, рарний гравець, нарешті, але не walkout. Це, походу, жінка, да? Мені так по силуету здалось, да, це жіночка. До речі, прикольно, що тепер видно зразу, чи то жіночка, чи мужчина. Бутель. Ого, яка вона. Львиця. 6 золотих гравців, з них один рарний. Давай, рарний walkout. Блін, ні, це не walkout. Це Сімонс? Да, це Сімонс з косічками йде. Клас. А який в нього рейтинг? 83-й, нічого собі. Ну, в якомусь раші можна буде за нього побігати, до речі. Так, що у нас тут? Ну, герої на потім, давайте. Тепер йдемо по два золотих рарних гравці. Буде walkout сьогодні? Це знов не walkout. Це якийсь опорник з Бразилії, з АПЛ. А хто там є? З Манчестер Юнайтед? А, Каземіро 84-й рейтинг. Боже. 38-й pace, як жахливо. 2,75 плюс.
Блін, без walkout а знову. <clears throat> Страйкер Норвегія. Але взагалі. Це Сорлот? Уф. А який він рейтинг? 82-й. Ой, а блін, я думав, що може він під еволюцію підходить, але в нього pace маленький, там навіть еволюція йому не допоможе. Так, ще 75x2 пак. Та блін, знову без walkout а. Аканджі? Давай Аканджі. <laughs> Є, Аканджі! Це добре. Це добре. Це в пару до Саліби, походу, йде. В основу. Брозович. Ну, Брозович десь там на СБЧшку якусь піде. Ой, а слухайте, Аканджі майже 10 тисяч коштує. 8 з копійками. Це добре, це напевно. Ні, ну в мене Бруно Фернандеш падав, а так то це, напевно, найкращий поки що untradeable тип, який мені випав. Ну і що? Ну найцікавіше, для чого, що мені, я взагалі притримав? Я думав, може хоч якийсь walkout буде з тих всіх паків, але не було. Але Канджі теж підійде. Дуже цікаво, хто випаде з цього героя. До речі, чат. Якщо вам випадає якийсь неприкольний герой і ви хочете його скинути в СБЧ, притримайте до листопада, тому що цей герой, от бачите, пише, він апгрейднеться в Prime Hero в листопаді. Тобто це буде більший рейтинг. Так що навіть якщо там вам якесь говно падає, то все рівно тримайте. Кажете, Ховард, ну хай буде, хай буде. Головне, не Майкон, будь ласка. Все решта приймаю. Все решта приймаю. Краще вже якийсь там нур. О, Гуті! Гуті це прикольно. Він не дуже по статах, якщо чесно. Але Гуті це прикольно. Я хотів за нього побігати, попробувати пограти, бо я колись, коли починав дивитися футбол, то він мені симпатизував. Прикольний такий типчик. 10 гарантовано гравці, один гарантовано 82+. А ну. Ай, знову без walkout а. Ліва півзахисниця з жіночої англійської ліги. Це хто? А, це walkout! Це Райтен. А чого я не помітив, що це walkout? Я ще погано розрізняю. Блін, а Райтен це непогано, здається. Мені здається, що для старту це хороша карточка. А ну, що коштує? Ну, 12 тисяч. Ну ладно, nice fodder. <laughs> Ареуля, до речі. Ареуля щось коштує. Добре. Понса теж я бачив пару копійок коштує. Добре, хай буде. Хантер сюди.
Друже, якщо ти додивився до цього моменту і досі не поставив вподобайку, то, будь ласка, зроби це. А також підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний. Для тебе це всього лиш декілька секунд часу, а вплив на просування цього відео та й каналу загалом просто колосальний. Дякую. Я готовий ловити якийсь йобнуту якусь карточку. Тут 83 і тут 83 тут 10 гравців, тут 12. Тоді перший мегапак, rare мегапак. Ну знов без walkout а, ну як так? Ну як так? Хто там? Хто там є? Ти хто? З Вольфсбурга, ти хто? 85-та худ. О, легенда. Жозе Моуріньо. Добрий вечір. Special One випав для Art One. Ну дайте walkout а якогось, хочу walkout а побачити. Rare Players Pack 83+. Ну це знов не walkout, да? Чи я погано роз... Це не Ван Дейк, ви мене не забайтите. Це Ман Сіті, це Аке. Аке вроді непогано, ні? Плюс в мене Аканджі є. Electrum Players Pack, 6 гравців, один рарний. Ну, здивуйте. Здивуйте, золотий хтось, але, по-моєму, це не walkout, наскільки я розбираюся. Так. Це що, Костік перейшов в Фенербахче чи хто? Так, Костік Фенербахче перейшов, я навіть не знав. А, це Тадік взагалі. Lol. Блін, 12 золотих гравців і тільки один рарний. Це не walkout, та? Це Паласіос, та? Який він рейтинг? Я думаю, десь 83-й. 84-й Паласіос, ого. А, ну він же ж в Байері, там Байер всі апали. Але по статам. От Байер дуже сильно, до речі, апнули по рейтингу. Але по статам їм таку хуйню зробили, що Фрімпонгу, що Джаці, що Паласіосу, що Грімальдо, вони типу всі високорейтингові, але по статам просто залупи. О, до речі, легенда випала.
Harry Maguire.
О, гарантований 82+. Будь ласка, давайте якогось walkout а гарного в основу. Це знову не walkout, та? Лівий вінгер, Колумбія, боже. Це в основу, це в основу, це в основу, це Луїс Діас з Ліверпуля. Він не walkout, він 74 рейтинг, але він по статках дуже приємний, ним можна бігати. Я думаю, він коштує якихось тисяч 10. Скільки нахуй? Скільки нахуй? 50 тисяч? 50 тисяч Луїс Діас, офігеть. Офігеть, ну це W, чат, це W, це перемога жорстка. Клас. Давайте перший rare мегапак. Рарний мегапак 83 плюс гарант.
Центральний захисник Італії, серія А, Інтер. Інтер. Ну, це не Бастоні буде, це Ачербі по-любому. По-любому, я не сумнівався, що це буде Ачербі. Ну окей. І Rare Players Pack. 12 золотих рарних гравців, 83 плюс рейтинг. Мінімум один. Це знов не walkout, ну та ви на приколі. Що це така? Карусо 84, ну це піздець. Де walkout и? Чат? Признавайтеся, хто забрав всі walkout и? О, Мален, до речі, Мален це добре. Три рарних, один гарантовано 85, 80 плюс, полетіли. А знов не walkout, ну та як так? Правий захисник з АПЛки. Гюсто якийсь? Гюсто. Ну, хуйня. Хоча він має pace, він, напевно, щось має коштувати. Да, він щось коштує, типу, але. Ну таке. Похуй. Проїбав 4 тисячі на двох гравців. Я надіюсь, воно було того варто. Давайте. <laughs> Ні, знов без walkout а. Може, це Менді? Менді, будь ласка, Менді, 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 Менді. Сюда! Уху, єбать нахуй. Воно було того варте. Воно було того варте по-любому. Єбать нахуй 100К. Пиздец, 100К, я єбу. Так, спочатку 81 плюс гарант, це оце те, що ми останнє робили. Останню СБЧшечку, та що челендж якийсь там. Давай. Це знов не walkout, да? Кулідеді. Кулідеді. Ну таке. Таке. 84 рейтинг. Добре, що не 81 рейтинг. Два rare мегапака одинакових полетіли. Перший. 83 плюс. Хто у нас буде? Знов не walkout, ну то серйозно? Та як це можливо взагалі? Це дівчинка з Челсі, походу, вона. Так. Ну вона без ноги, вона взагалі ніяка. Чанан 67 pace. Це не в основу точно. О, Тросард, здоров. Тросард 2000, здоров. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, гарний walkout дайте. Ні, знов без walkout а. Та ну, та то нереально, та то неможливо, ну як так? Ну як так стільки паків оцих гібридів і жодного walkout а? Ну, ладно, мені Менді <laughs> випав, але я, ну, не маю права, напевно, жалітися. Але по рейтингу щось прям дуже погано.
Ну і загалом ось така от командочка в мене намалювалася. Тут Саліба, Райс і Вінісіус — це оренди на 5 днів, які мені дали за підписку на EA Play, яка в мене десь там звідкись була, ну, не менше з тим. І думаю, цих 5 днів треба, напевно, ними скористатися по максимуму та й піти вже штурмувати дивізіони, поки вони є, бо, ну, командочка, враховуючи оці оренди, та й навіть без них більш-менш виглядає дуже вже потужно. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про вподобайки та коментарі, та побачимось у наступних відео. Бувайте здорові! Розчісуйте, бро! Це буде Україна! Пока!
Volcano.